І знову всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо розподіл. Був попереднє відео, ви бачили розподіл на тиждень, а зараз ми з вами розподіляємо кошти по челенджах. І от в цій, в цій скрині у нас решта. Єдине, що трішечки я профукала, і тут і золоті монетки потрапили, але в челенджі беруть участь у нас тільки біленькі, скажімо так. Через те п'ятдесят і десять копійок ми повертаємо назад сюди в скриньку, а ці будемо зараз розподіляти в челендж. Двадцятка нарешті у нас була лише одна, але ті, хто дивилися наше попереднє відео, бачили, що кошти сто дев'яносто п'ять гривень з банки, ми банку прибрали, і тепер всі кошти будуть йти в челендж. Десяточка піде в розподілення, а ось ці, не знаю, залишимо на збереження. Так? Почнемо ми з челенджа «Накопи монетами тисячу гривень». Ми беремо наш оранжевий маркер і шустренько розподіляємо те, що в нас є. Зазвичай ми вибираємо найкрупніші монети. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень у нас тут є. Шукаємо циферку в п'ятдесят, якщо в нас тут вона є. По-моєму, ми їх уже закреслили. У нас є ось двадцять п'ять, ми замалюємо. Так, двадцять п'ять і ще одну двадцять п'яточку. п'ятдесят гривень у нас є вже. Так, кидаємо. Так, далі, що в нас ще є? Так, дві п'ятірки, три п'ятірки, п'ятнадцять гривень є. п'ятнадцять гривень є, ось десяточка, раз, п'ятірочка, два. Є. Так. І перерахуємо, що у нас тут є. Минулого разу я з дрібних починала, а потім до крупних сум доходила. Зараз вирішила цього разу почати з крупніших сум. Так, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. У мене тут дев'ятнадцять гривень є. Значить, я закреслюю десяточку, п'ятірочку, п'ятнадцять, п'ятнадцять, два, сімнадцять і два дев'ятнадцять. Все. Не забуваємо кинути туди кошти. Ми вже один раз таким чином накупили тисячу гривень. І для нас це невідчутно було, тому що ми решту всю закидали. Аби ми мали проблемки якісь, ми б могли б туди всі монеточки не повертати. Так, і в нас є ось така кіпа двадцяточок. Ми завершуємо з вами яблуневий сад сьогодні. Яблуневий сад тут Трішечки не та сума, так? Хоча зараз побачимо, чи завершимо. Знаєте, що я хочу з вами почати? Ось цю ось. Save Challenge. Save Challenge від двадцятки до двохсотки взагалі спрямований на те, яку суму ти витираєш, скільки повинен і відкласти, ви не повірите. Слухайте. І я витерла якраз двадцяточку, і ми починаємо Save Challenge з двадцяточки. Я думала, зараз буде там сотка, підемо десь міняти їх, розмінювати. Ні, двадцяточку відклали. Прекрасно. Так, і яблуневий сад. Що в нас є? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім двадцяточок у нас. Замальовуємо вісім яблучок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ха, промахнулася я. Ще два яблучка повинно бути. Для того, щоб завершити цей челендж, можна було б взяти йти десятки п'ятірки, але ні ж, ми тут збираємо тільки двадцятки. З цими челенджами ми можемо легко, цікаво накопити ту суму, яка нам необхідна. Переходьте в наш інстаграм, телеграм, там представлені всі а, наші челенджі, всі товари, які ми вам пропонуємо, всі прекрасної якості. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!